Зараз перед нами якраз Вілла Вікторія. В попередньому відео я озвучував ціни про готелі, санаторії, вілли. Так, так ось ціни тут в цій віллі. Одномісний стандарт шістсот гривень, двохмісний стандарт дев'ятсот гривень і люкс тисяча двісті гривень. Це високий сезон. Проживання на додатковому місці в номерах типу стандарт сімдесят гривень, люкс сто гривень. Діти до шести років проживають безкоштовно, без надання додаткового місця. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, зараз десята година ранку, ми йдемо майданом Кобзаря. Сьогодні вже чотирнадцяте липня, неділя, ранок. Вирішив зняти для вас відео. Дуже вже сильна спека на курорті. о восьмій ранку вже було тридцять градусів. Зараз ми йдемо, якраз хмари збираються, сильний вітер, може, не знаю, чи буде дощ, чи буде гроза, але щось відбувається. Курорт зранку не впізнати, малолюдний, ніби немає на курорті людей, зараз тільки прибирають вулиці, а ввечері тут неможливо пройти. Всі ресторани, кав'ярні, лавочки заповнені, люди виходять подихати свіжим повітрям після спекотного дня. Вчора була дуже сильна спека, більше тридцяти шести градусів, люди, багато людей були на водоймах, на озерах, на річках, я також був на річці. Ліворуч від нас готель «Парк». Стандарт тут коштує вісімсот п'ятдесят гривень, комфорт дев'ятсот п'ятдесят, двохкімнатний півлюкс тисяча двісті п'ятдесят і двохкімнатний люкс тисяча триста п'ятдесят і трьохкімнатний сімейний люкс тисяча п'ятсот п'ятдесят. У ціну номера включено проживання, Wi-Fi, користування міні-баром, крім номерів стандарт і комфорт. Користування сейфом, крім номерів стандарт, комфорт і півлюкс. Внизу в цьому готелі є кафе, в якому можна поснідати там, чи пообідати, чи повечеряти. Ми вже підійшли на центральну площу. Клумби цвітуть. І, друзі, вже черги з самого ранку до кав'ярень, до доброго млинця. Полюбляють люди ці млинці. Завжди тут стоїть довжелезна черга. І я навіть і не, не міг подумати, що зранку буде така черга. А ми зараз йдемо, пройдемось біля церкви Святого Миколая і пройдемось, друзі, до продуктового ринку, зайдемо на ринок, подивимось, що там. Зараз в більшій половині Трускавця відсутня електроенергія, всюди працюють генератори. Музичний паровозик, бачимо, їде. Я думаю, що він тікає від дощу. Не знаю, чи буде дощ, чи не буде. Вітер сильний, хмари розганяє, але паровозик їде звідси геть.
Ось так виглядає центральна площа. Чим зараз йде богослужіння в церкві Святого Миколая. Генератори поки що тут зараз не працюють, відповідно світло тут є. А вже вулиця Стебницька, де е, продуктовий ринок, торговий центр «Вектор». Ну і весь практично спальний район зараз знаходиться без світла до першої години дня. Праворуч від нас музей історії Трускавця. Там є зараз така фотозона цікава, зараз зайдемо, покажу. Приїхали ви, наприклад, у Трускавець на відпочинок, не знаєте, де сходити, сфотографуватись. Є така цікава фотозона біля самого музею. Ну і, звісно, відвідайте музей. Тут є три музеї в Трускавці. Є музей художника Михайла Біласа там біля, біля Вілли Вікторії, є оцей музей історії Трускавця і є музей української майоліки в самому бюветі. Ось така фотозона, ви можете собі зробити фото з Трускавця з вашими обличчями. Досить цікаво, є години, коли працює музей, з десятої до вісімнадцятої. Ось так. Також прочитав коментар, друзі. Людина просить порадити готель для відпочинку з дітьми. Вже був такий коментар, десь два тижні тому десь. Всі, пам'ятаю, давали поради, відповіді в коментарях. Пам'ятаю, що навіть був коментар, що в санаторії Аркада непогано з дітьми відпочили. Також я знаю готель Трускавець триста шістдесят п'ять, але, друзі, за відпочинок потрібно думати заздалегідь, оскільки зараз, зараз замовити щось трішки проблематично. Друзі приїхали на відпочинок, хотіли зняти квартиру подобово і проблема. Проблема, нема квартир, оскільки дуже багато зараз квартир, які раніше здавались подобово, викупились іншими власниками, хтось почав жити, хтось почав здавати. Багато квартир тих, що здавались подобово, здаються тепер на довготривалий термін. Тому з квартирами колись було більше варіантів квартир, чим зараз. Хоча є новобудови, які здаються, ну я маю на увазі за бюджетний варіант. За високі ціни то квартири є. І то ті, що були в новобудови по п'ятсот гривень взимку, по шістсот, зараз вже від вісімсот і далі. Ну, ті, що за вісімсот, я думаю, що зараз навіть і немає в наявності. Люди бронюють. Липень, серпень, вересень – це в Трускавці завжди золотий сезон.
Тому треба думати заздалегідь. Ліворуч бістро «Рідний край», ще вікна зачинені. Не знаю, з якої години вони сьогодні працюють, можливо, немає електроенергії, і тому будуть працювати пізніше. Дискомфорт від вимикання світла. Вчора ввечері також, ну, знаєте, привикли завжди Трускавець бачити ввечері, гарно освітлений, є там такі цікаві ліхтарі в центрі міста і це все. А от коли вимикають світло, працюють генератори, ліхтарі не працюють, все темно в вечірній час, і зараз день вже починає скорочуватися, стає коротшим. І тому вже в десятій годині вечора так вже темненько. Незвично бачити таким Трускавець. Ми зараз, друзі, йдемо на продуктовий ринок вулицею Стебницькою, бізнес-вулиця. Тут дуже багато магазинів, супермаркетів, торгових центрів. Ну і є продуктовий ринок, є також стихійний ринок. Тому всі знають цей район і дуже багато людей знімають навіть квартиру в цьому районі, шукають вулиця Івасюка, Стебницька, тут початки Стебницької. Ну, вулицю Івасюка, я думаю, що всі знають. Ну, там не нові будинки, але ці хрущовки, але там дуже багато здавалося колись квартир. Не знаю, як зараз ситуація, але, ну, є, звичайно, варіанти, але не, не стільки, скільки було колись. Тому, друзі, пишіть також ще, можливо, хтось десь з дітьми відпочивав в Трускавці, і де вам дуже сподобалось, в якомусь санаторії чи готелі. Ну, я знаю, що Трускавець триста шістдесят п'ять там займаються вечорами з дітьми, є для окрем-, окремі програми для них, є також в Женеві. В Женеві є е, навіть дитячий табір. Вчора був ввечері в парку, вже так приблизно в дев'ятій годині, ну, після того, як вимкнули світло. А в Кришталевому палаці там така дискотека була, що, ну, я чув, що там діти були. Не знаю, чи там також є якийсь табір. Якщо хтось знає інформацію, напишіть в коментарях, обов'язково я озвучу, розповім. Ну, зараз Кришталевий палац територія закрита, і в парку лунала дискотека. Я думав, що це, можливо, з санаторія Женева, але це мені здавалося, що це з Кришталевого палацу.
Дітей треба якось розважати. Діти, які приїжджають на відпочинок, їм тут в самому місті скучно, тому для них придумують різні програми, різні квести, різні походи. Тому якщо їдете на відпочинок десь в якийсь той чи інший санаторій, питайте, чи в них є якісь програми для дітей. Ось тут вся вулиця без світла. Друзі, дуже багато тепер побачив, що в магазинах псується продуктів від того, що вимикають світло. Навіть якщо магазини включають генератори, то вони фактично працюють на освітлення, бо оскільки зараз сучасне освітлення потребує більше електроенергії, і, можливо, на морозилки, на холодильники не вистачає електроенергії, тому бачу, що деякі холодильники не працюють в магазинах, супермаркетах. Ще й на дворі дуже стоїть дуже серйозна спека, і я бачив прогнози, що до двадцять шостого липня ну, більша територія, територія країни буде практично під сорокаградусною спекою. Єдиний виняток для заходу країни, там трішки температура спаде. Вже з вівторка, бачу, там вже буде трішки менше, менша спека. Ну і будуть відповідно падати дощі. Шкода, що така спека, відповідно, на врожай може вплинути і відповідно може вплинути на кінцевий, кінцеву вартість продукту. Хоча продукти зараз вже і так злетіли. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Також ви можете підписатися на телеграм-канал, в описі під цим відео є посилання, або в самому пошуку в телеграмі шукаєте Truskavets Travel і підписуєтесь. Там буде більше цікавої інформації, будуть анонси відео, будуть онлайн-трансляції, ну і різні новини з курортного містечка.
Камера зараз погано працює, оскільки темно на продуктовому ринку, світла немає. Відповідно, ці морозильні камери, холодильні камери вимкнені і продукція може псуватися. Бачите, всі холодильники не працюють. І бачу навіть в Галицькій свіжині пусті вітрини. Відповідно, вони, напевно, завозять тепер менше продукції, щоб швидко розпродати. Я такого ще тут не бачив. У м'ясному магазині ще такого не було, щоб стільки пусті прилавки були, але кажуть, що завтра все буде нормально і завтра все підвезуть. Шукаю гарні закарпатські помідори, а щось на продуктовому ринку я, ну там темно, по-перше. Не люблю вибирати, коли темно. Можливо, тут зараз подивлюсь, чи є. Чуєте звуки генераторів. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па! Помідори. Помідорів нема.
Велика. Велика значить файна. Всі великі солодкі.
Помідорів, значить, нема.